Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати дещо і пояснити тему, яка давно просилася і давно назрівала. Як у школі. Діти, тема сьогоднішнього уроку називається «Копито на цибулинах». Отже, що таке копито? Копито – це ніщо інше, як денце цибулини, яке з віком розрослося через відсушення лусочок, подовжилося і якимось чином заважає цибулині вкорінюватись, жити і розвиватися. Не кожне донце, яке виступає знизу, є копитом. І не кожне копито треба різати. Показую різницю. Ось дивіться. У мене в руках цибулина, заявлена як від Hadeco Blush and Bright, але, наскільки я змогла зрозуміти з намагання першої стрілки процвісти, коти мені її благополучно заламали, щось було схоже на Hot Lips. Ось я другу стрілочку зрізала. Так, ну, вибачте, кухонний мій антураж. Щось отут ще буде у нас цвісти, потім покажу. Але, дивіться, ось на ній є таке денце. Ну, близько, можливо, сантиметра. Нормальне абсолютно денце. Ну, тут трошки дірочка, вичистила я там хворобку, тут діточка навіть виявилася. Ну, нормально собі таке денце. Цибулину обробити, просушити, посадити, і вона прекрасно собі вкоріниться, буде жити і прекрасно собі поживати. Але багато покупців, як бачать ось таке денце, кажуть, а, копито, різати, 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 тоді воно в них чомусь не вкорінюється, плачуть, гніє і так далі. А різати не треба було. Ось таке денце, дивіться, ось цибулина і яке на ній денце. Ось таке денце різати не треба. Це нормальне абсолютно денце. Воно пропускає нормально коріння, цибулина вкорінюється, росте. З часом нижня частина має відмирати абсолютно природнім шляхом. І таким чином воно має триматись плюс-мінус в одному рівні. Але якщо при якійсь наступній пересадці ви побачите, що денце стало більшим і заважає, то його вже можна тоді буде обрізати. Далі. Чому я на цьому наголошую? Дивіться, ось у мене в руках дітка, нормальна собі дітка, справжня дітка, ось тут плоска частина від мами, злам видно. І подивіться, яке в неї денце. Ну, погано видно. Ось так. Теж воно товстеньке, довгеньке, таке величеньке. Але це ж не копито, цибулинка молоденька, різати тут нічого не треба. Побачили різницю? І ще показую, дивіться. Ось це у мене цибулина моя домашня сорту Чіко. Коти мені допомогли, трошки надзюрили у горщик. Коріння відпало, довелося її витягати. І якраз ось наочний приклад я вам показую. Гляньте, яке в неї денце. Бачите, вже велике. Якщо так порівняти, Як би вам так його, щоб... Ні, не виходить, ракурси чомусь у нас не співпадають. Ага, ось так. Дивіться, наскільки воно більше. Ось це денце копито, це вже треба різати. Далі обробляти, сушити і заново перевкорінювати цибулину. Висновок, як відрізнити денце, яке треба різати? Якщо воно ось таке, схоже на стовпчик, таке вже височеньке, треба різати. Якщо воно ось таке ще не дуже високе і схоже по формі на таблетку, різати не треба. Зрозуміли? Отже, не робіть зайвої собі роботи, не морочте собі голови. Цибулини, в яких денце не надто ще високе, різати не треба. Особисто я не ріжу денця, якщо вони менші, ніж 1,5 см у висоту. Плюс-мінус, там дивитись треба по цибулині. Все, дякую всім за увагу, гарного дня!